Ми активно працюємо з різними фондами, організаціями, які підтримують в плані ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Зараз е, право на захист надає фінансову допомогу по десять тисяч гривень кожній людині постраждалій. Ми зараз працюємо ще з двома фондами е, або в питанні відновлення цього будинку, але ми розуміємо, що його то відновити можна, але наскільки небезпечно сьогодні там проживати. Або є один із варіантів, у нас буде в четвер зустріч, будівництво модульних будиночків для кожної родини. Це непоганий варіант, тому що фактично через е, декілька років кожна родина зможе отримати у власність цей будиночок. Ну і це вже буде якесь е, майно. Я думаю, у нас достатньо землі і в межах міста, і за межами в Старостинському окрузі, де ми можемо збудувати таке модульне містечко, тому над цим працюємо. Але давайте разом подивимося, які є фінансові можливості, щоб підтримати із бюджету такі родини. Дай Бог, щоб у нас більше таких випадків не було, але, на жаль, е, дійсно ситуація така трапилась. Ми всі родини розселили в різні локації. Це і гуртожитки, і наш терцентр, де є спеціальні кімнати для проживання, не терцентр, а центр соціальних служб, да? Е, де є умови для проживання, але, звичайно, треба думати, як е, системно вирішити цю проблему.